З 31 липня 2025 року списки персонального військового обліку формуються та зберігаються в межах однієї справи без поділу за категоріями. У зв'язку з цим підприємствам необхідно переглянути номенклатуру справ та внести зміни у частині формування списків персонального військового обліку. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Якщо раніше списки за різними групами зберігалися у чотирьох окремих справах, то тепер вони мають бути об'єднані в одну. Законодавство дозволяє вносити зміни до номенклатури протягом року без підготовки нової її редакції та без обов'язкового видання наказу. Достатньо скористатися резервними графами наприкінці номенклатури і внести робочі виправлення. Водночас підприємство за власним рішенням може оформити зміни окремим наказом. Отже, у 2025 році достатньо внести коригування до чинної номенклатури, а вже на 2026 рік слід підготувати нову номенклатуру справ з урахуванням того, що списки військового обліку зберігаються в одній загальній справі. Колеги, якщо ви вже вносили зміни до номенклатури справ через нові вимоги щодо військового обліку, діліться у коментарях, як ви це робили на практиці та з якими труднощами зіштовхнулися.